А я стою, мусорку нюхаю.
О, це припаркувався. Там покришка така дозволяє. Забрали наше вже замовлення. Їдемо на Сікорську за дев'яносто гривень. Оце припаркувався. Оце люк, <laughs> люк, люкс ракета. Нормально <laughs> стоїть. Ну тут просто мотоцикл стояв, а тут машина стояла. Тому воно так і здається, що він стоїть на півдороги. Всім привіт! Як бачите, сьогодні будемо на такому транспорті лютому, да? Це у нас що? Loncin C R4. Що щас тут легенько виїдемо. Та й поїхали. А ну що він тут може? Руль вужче, ніж у мене, і керується він набагато краще. В нього крейсер десь, я думаю, сто десять, тим часом, як у мене на Геоні, десь дев'яносто. Оце мені в ньому подобається. Але їде, мені здається, він гірше, ніж мій Геон. Ну, сьогодні побачимо, що він може, чи що він не може. Щось довго набирає швидкість. Це я вже в пол викрутив. А всього тільки сотка. Або його потрібно краще крутити, або я не знаю, або він такий слабенький. До речі, у нас вже похолодало, а ми все без рукавиць. А що ж поробиш? Що ж поробиш, коли потрібно робити? А грошей ж там нема. Звучок у нього такий приємний. Все ще що. Ой, спокійненько. Я на кругу, братик. Це мені дали ось сюди на теста. Брали його новим, скільки там, тисяча двісті вісімдесят дев'ять пробігу. До речі, заправили ми повний бак. В кінці відео побачимо, що ми там скільки кілометрів накатали, скільки заробили, то скільки у нас вийшло палива. Ну, як кажуть, в нього розхід десь літра три. Ну, держак <laughs> У нього одне таке, що не цей. ю ес бі-шка є, оце, оце плюс реально. Блядь, блядь, блядь. Оце реально плюс, що ю ес бі-шка у нас тут є. Плюс тут таке, ну тут все, в принципі, як на звичайних мотоциклах. Мені подобається. Мені саме більш подобається, як він керується. Оце, мені здається, саме більше в нього плюс. Так, віддали вже наше замовлення. Получаємо за нього легеньких дев'яносто гривень. Виїхали ми, до речі, в годину. Це якраз в годину пік ми виїхали. І що? дев'яносто гривень, поїхали далі. Я думаю, зараз щось іще зловимо в годину пік. Так легесенько, знаєте. Та й будемо щось возити.
Дай покатаюсь.
А?
Дай покатаюсь.
<laughs> Беріть. Такий добрий охоронець. Прикольний, прикольний. Тут уже сотка. Ні, все-таки його потрібно е, просто нормально душити. Тут у нас мост ось сюди, недоміст, рухнув. <laughs> Може, бачили по новинам туди-сюди. До речі, зараз візьму для вас пару роликів. Сьогодні знімаю один. Якщо ви бачите, це вже відос, то вийшов відос про того електробайка, який дев'яносто тула. І завтра ще зніму один. Буду собі потихеньку монтувати. Так що не дивуйтесь, якщо буде на дворі зима, а відос буде літом. Так мені просто буде легше. До речі, мотор у нього схожий на мій, дуже схожий. Також вісімнадцять кінських сил. І я замітив, що в нього тут перша передача довша, ніж у мене. У мене, мені здається, якась коротша. Тут можна на перші до тридцятки, навіть якщо не більше. О, зараз зі старту заміряємо. Якщо встигну. А, встигаю, все, супер. Треба було більше крутити. Мені <laughs> просто стало жалко цього мопеда, ой, мотоцикла. Так можна більше крутити, але там було вже вісім-дев'ять, у нього якийсь такий звук страшний. Так, прийшло нам замовлення знову з Макдональдса. вісімдесят гривень на Космополітан, Космополітен, хуя знає, що воно. І мерщій, мерщій в путь. Коротше, позвонила служба підтримки GLOVO, каже, що на другу адресу потрібно. Каже, на Чоколівський.
А, зараз буквально момент.
А я вже майже на місці.
Я вам перетелефоную дві хвилини, добре?
Е, да, добре. Коротше, каже, що зараз поставив якусь другу мітку, їхати десь на Чоколівський. Каже, неправильна адреса. І каже, що зараз другі гроші будуть. І ну, якщо зараз буде сто п'ятдесят гривень, я буду, в принципі, не проти, але це просто робити такий круг. А ні, в принципі, круг невеликий, ми поїдемо, розвернемося там. Та, коротше, це туди-сюди. Зараз, коротше, він набере, узнаємо, що там. Добавили шістдесят гривень. Куди тут їхати нам? За сто сорок гривень, в принципі, можна з'їздити. Краще б я відразу поїхав би туди. Такі придурки, оце із-за цих оленів потрібно викручуватись якось. Ну що, поїхали, що ж ти зробиш? Робимо різкий розворот і їдемо тепер на Чоколівський. Знову дзвонить він нам, це підтримка GLOVO.
А, ще раз вітаю. Отже, так, я представив вам додаткову мітку. А, Вона знаходиться за адресою Чоколівський бульвар тридцять один, поруч із закладом.
Ага. Ага, да, я бачив.
А у разі чого там у вас буде тоді номер телефону, у разі чого, я гадаю, зможете зв'язатися, уточнити у вас.
Да, да, да.
Дякую тоді, Бажаю вам гарного дня.
Mm-hmm. Дякую, до побачення.
До побачення.
Це підтримка, ці клієнти, що з ними робити? Бідний хазяїн цього лося, не знаю, на що він мені його дав, бо я його буду сьогодні розривати. Чесно кажу, угу. Що вже і сонечко вийшло, а через дві хвилини ми майже на адресі, прикинь. Щось мені там ще клієнт написав. А ну, що він нам тут пише, чуєш? Пише: доброго дня, чи можливо вам доплатити п'ятдесят гривень на карту, щоб ви проїхали трішки далі? Можливо, доброго, можливо. Чого він відразу не міг сказати техпідтримки? Я не розумію, щось якийсь лень. Ну ладно. Приїхав. За замовлення у нас майже двісті гривень зараз буде. Оце у нас тут пробочка така, да? Куда ти тут виїжджаєш, манюнька? Блін, автобус, пропусти нас. Мені тут не хочеться його обганяти. Але спробувати можна. Звісно, можна, дядя. На такому агрегаті і не таке можна. Друге замовлення вже якісь пригоди. То туди, то туди, то туди. Три адреси. Тільки я не можу розуміти, чому він другий раз не сказав підтримки, що потрібно на Ушинського їхати. Оце щось взагалі не зрозумів. Може, він опять переплутав адресу. Такий шустренький, я вам скажу. Блін, це ми зробили круг. Ми вже на місці. Так, а ну що, дзвонимо клієнту.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач.
Ага, бомбочка. Каже, ви в двір заїхали? Кажу, да. А він що? Ну все, чекаємо. Там замовлення вже холодне, у мене сумка не закривається трішки. А що поробиш? Не було голову морочить. Правильно, правильно. Добрий день. А що це ви техпідтримки не сказали у Наушинського?
Та я сказав, він сказав, що можливо допустимо адрес, а там аж на Кардачі.
О, понятно.
Вашу карту.
Окей, банк. В самий непотрібний момент виключилась камера. <laughs> Я там взяв щось на телефон і думаю, ви вже побачили. Так, прийшло нам п'ятдесят гривень. І того, давайте подивимось. п'ятдесят гривень нам докинули. п'ятдесят гривень докинули. А ну, получимо ми за це замовлення сто сорок гривень. Да, все вірно, сто сорок одна плюс п'ятдесят. До речі, якщо ви вже бачите це відео, то я думаю, що стрім уже був. Так що скажіть, як вам стрім, що нам ще поробити? Туди-сюди. До речі, підпишись на телеграм, там будуть актуальні новини про канал. Буду вас повідомлювати, коли там відео, коли буде, можливо, ще один стрім, якщо він буде, якщо вам сподобався. Та що ще? Там всякі приколи, там буде те, що не попадає на YouTube. Також можеш підписатись на мій Instagram, на мій TikTok, та й в принципі може ще до мене в хату зайти. Що тут такого, чуєш? До речі, приборочка, да, в нього така класна тут. Тахометр, одометр, спідометр. Показується час, але він неправильно настроєний. До речі, правильний датчик бензину. А в мене він щось неправильно настроєний, видно. А то просто ти на моєму їдеш, заглядаєш бак туди-сюди. Ну це не знаю, це потрібно настроїти. Хто знає, як настроїти, чи що потрібно зробити, ви напишіть. На геоні скраб, скраб, на боку, прикиньте, напишіть. Бо я поїхав розривати цього звірюгана, реально. Диви, я так навіть без рук вмію. Подиви, якщо ти молодий пацан покупаєш собі лосям, то ти будеш реально крутий банан, нахуй. Давай, поїхали.
До речі, забув сказати, є три типи підсвітки, три кольори. Це оранжевий, по-моєму, синій та ще якийсь красний, а красний, наче щось таке. Тим паче вечоріє вже швидко, скоро вже зима, скоро вже буде закриття мотосезону, будемо щось потім думати. А так не хочеться. Так було класно, тепленько, туди-сюди, мотоцикли, ракети. Так, прийшло нам замовлення. Знову Макдональдс, Паркова Сирецька чотири В, шістдесят шість гривень. Що, будемо їхати, да й думаю, зараз пообідаємо годинку. Зараз як відвеземо. Що це таке? Ух ти що, йо-моє. Оце поїхав. Зараз як відвеземо, буде у нас триста п'ятдесят гривень за півтори годинки. Я рахую, це досить і досить непогано. Так що давай, let's go. Ого, який взгляд у цього ганджубаса. Все як на мене поїде, ото буде весело. Я різко вправо падаю і тікаю, прикинь. Праве колесо взагалі не закріплене. Так, ми на місці вже. Добрий день. Да-да-да. Тримайте і тримайте. Гарного дня вам. Оце повезло. Клієнт вийшов, забрав нас замовлення. Взагалі супер. Бистренько сьогодні віддаємо такі замовлення, знаєте, легесенькі, да? Туди-сюди і вже віддали. Ви отримали чайові сорок три гривні. Так, закриваємо замовлення, получаємо за нього шістдесят шість гривень, навіть шістдесят шість дев'яносто. Що, поїхали на обід тоді? Годинку пообідаємо, дай поїдемо далі. Доставляти нові, гарненькі, крутенькі замовлення. На годиннику у нас чотири години. Прийшло нам замовлення Макдональдс Шулявка. Пересіли ми легесенько до нашого оцього старого електробайка. Та їдемо, заберемо зараз. Чи що? Куда ж ти їдеш? Ось у наш будиночок, цей сорок два А. Ой, лючок легесенький. Так, нам ж не відкриють, я так розумію, да? Значить, ми тут станемо. п'ять метрів від цього є? Є, ну то й хорошо. п'ять метрів від баку. Тут, я думаю, машинка проїде. Дідусь нам відкриє, я думаю, чи ні. Я вибачаюсь, у вас ключів немає? Поняв, все, почув. О, басейн? Диви, басейн реально. Купатися йдемо? Гарно, ні? Кардачі. По чому тут взагалі було? вісімдесят гривень, дядя. Де там кнопка та? Так от. Так, за замовлення получаємо цілих вісімдесят гривень. І того в нас вже чотириста сімдесят гривників, легесеньких таких, поняли? Ну так, легенько, чисто, привіт. Вид такий має. Солідний муцик. Оце б тільки колеса йому потовстіше. Може, хоч тисячу яку сьогодні закриємо. Ну, я думаю, закриємо. Сьогодні у нас часу предостатньо. До речі, я щось так і не розумію за звук. Комусь подобається новий звук, комусь не подобається. Напиши, що ти думаєш саме про звук в коментарі, щоб я якось знав, щоб я якось щось робив чи не робив. Коротше, ви напишіть під цим відео. Спокійно, малиш. За сорок п'ять гривень три кілометри їхати? Вони що, взагалі там дубом двинулись? Та ні, я не буду таке їхати. Ну, сраку. Так, прийшло нам тут замовлення з море пива, але тут об'їжджати досить так непогано, ну зато платять дев'яносто гривень. Був би лясік, взагалі було б суперсько. Добрий день. Дякую, вам також. Давай, поїхали. Не успів включити камеру, так а що у нас тут відкрилося? О, так чуєш, так у нас тут непогано відкрилось. На рейтингу три і дев'ять. Взагалі супер.
Зараз бронюємо, поки ми бронюємо, розкажу вам. Тільки що позвонив клієнт, е, каже, а можете, типу, завести не на кіностудію, а там напроти є сільпо. Це взагалі супер, тому що мені не потрібно обіжати десь кілометрів п'ять. Оце порядочок. Що скажете, ні? Я думаю, що конкретний порядочок. Зараз бронюємо і виїжджаємо. Що, віддали вже наше замовлення? дев'яносто гривень легеньких заробили. Це нормально, що він тут попросив сюди. Так би реально непогано об'їжджали. Забув камеру включити, як назло. Думав, що вона не знімає, я натиснув на неї. А, вона виключилась. Такі пироги. У нас вже п'ятсот шістдесят гривень. Непогано. Їдемо далі. Прийшло нам замовлення. сто одна гривня, десь на Нівки їхати. З Glovo Експрес. Можна їхати, що би ні. Але тут гарно. Ми вже майже приїхали. Ну як майже? Половину шляху вже одоліли. Тупо одоліли. А я вам скажу, ми реально на місці. Реально. Бля, такий держак, тупо держак. Хотів свій поставити, але не взяв з собою кріплення для руля. Запомни, ти можеш кидати кого завгодно, але сцепу ніколи не кидай. Ніколи, запомни. Ні, то я тебе кину.
Алло?
Да, добрий вечір, це кур'єр. Який у вас код на дверях?
Три вісім разом.
Що-що?
Тридцять вісім. Разом нажать і прижать трохи двері.
Ага, поняв, добро, піднімаюсь.
Угу.
Угу. Так, віддали вже наше замовлення. Получаємо за нього сто гривень. Так, і того у нас вже знаєте скільки? У нас вже так чимало, я вам скажу. Досить, досить. Ой. Нормально. Так, у нас з чаєм майже шістсот сімдесят гривень. Так, зараз їдемо, познімаємо трішки цього Лонсіна. Ну, я думаю, ви вже бачили цей огляд. Я ще його не бачив, я тільки їду його знімати. Для вас він уже був десь спочатку. О, та й потім поїдемо вже далі працювати. Так що, якщо ти думав, що це все так просто, да, то не так це все просто, дядя. Угу. Так, зараз буде іспит такий маленький. Іспит для лося. Я знаю тут таку локацію гарну. Що скажете, <laughs> поїдемо сюди? Блін, я б на Геоні взагалі залюбки б сюди би спустився. Там покришка така дозволяє. Тут покришечка трішки не дозволяє, але я думаю, справимося. Потихенечку, помаленечку, щось де получиться у нас. О, диви, диви, яка тут гарна локація. Та ти що? Зараз ще кадри з геончика под'їдуть, ось цього, бля, геончика. З лонцончика під'їдуть. Фу, рибою так смердить. Це від мене смердить, так незрозуміло. О, які види, да? Красота. Фотосесія закінчилась. Зараз буде саме цікаве, це будемо виїжджати звідси. Поїдемо трішки інакшим шляхом, не тим, яким ми заїжджали сюди, а трішки другим. Через річку попливемо, нормально буде? Оце сюди ми якраз поїдемо. А що? Ти ж любиш пригоди? Я теж люблю. Дорога, да. Не для таких колес. Але якщо потихенечку, то я думаю, нічого не буде. Да, хащі тут конкретні, я вам скажу. Ось тут якраз на дорогу виїзд є. Парень воно качає там. Та пробився, напевно, головою. Я б це та, насправді через газон би пошурував. Та головне, щоб мені тут не пред'явили нічого. Не успіли ми доїхати до Макдональдса, як нам прийшов уже хопхей. шістдесят сім гривень на Борщагівську шістнадцять. В принципі, бомба, можна їхати. Аби цей хопхей швидше б наливав би, взагалі було б супер. Бо вони, у них виходить як? Вони тільки починають наливати тоді, коли ти приїхав. Оце трошки бісить. Добрий день.
Дякую, до побачення. Що все раз швидко видали нам. Що, поїхали? Можливо, зараз заміряємо максималочку, ні? Угу, давай. Більше не хоче. Оце була максимальна швидкість його. І знаєте, вже якесь таке похитування було. Вже досить некомфортно було їхати на ньому. Ще може потрібно ще більше крутити передачі. Ну взагалі я бачу, як на ньому їхали там сто тридцять сто сорок, але мені здається, це якась нереальна цифра. Ну то я душив, то вже руч, ручка була викручена прямо в кінець. Більше не було куди її крутити. Блін, а куди ми сюди заїдемо? Є варіанти, але я не знаю, чи можна так. Ну зробимо вид, що можна. Зараз пропускаємо легесенько цю машинку і поворачуємо наліво. Все, повернули, заїжджаємо. Опа, трохи не зайшли. Нормально. Що у нас тут тепер? На базі. Тупо на базі. Віддали вже шістдесят сім гривень, у нас вже сімсот п'ятдесят. Угу. Ідемо далі. Ча, що ти робиш, бля? Ча. Опа, сімнадцять чаю. Тепер у нас рівно сімсот п'ятдесят, бо було шістсот вісімдесят. Такого нема? А я бачу, є воно. Да? Добро. Що, гов на Голего? Так, зараз відвеземо це замовлення. Нам потрібно буде відлучитися на годинку, якраз до час піка, я думаю, встигнемо. І там уже, я думаю, ще щось повозимо. Ну, ви зрозумієте, pokatun е, зайнята людина, потрібно туди-сюди, там телефонні дзвіночки, обкашляти там пару питань, щось іще туди-сюди. Давай, коротше. Речі, замовлення <laughs> це на Голего, те, що ми зараз веземо, не дуже, забув вам сказати. п'ятдесят гривень. На Голего, ти прикинь, ну це ж взагалі. Ну тут їхати десь кілометра три, може, чотири. Ну на велику було б менше, це для велика було б саме то. Але ми ж на чому? Ми ж на мотоциклі. Які нам п'ятдесят гривень? Нам потрібно хоча б, хоча б шістдесят. Я вже не говорю про сімдесят. Чи ж, по-моєму, ми не туди виїхали. А що це таке? Я не поняв. Ти що, вообще впав? Це ж взагалі не круто. Але круто, що у нас мотоцикл. А це не круто він став. Ну, взагалі, типу, може там аварія якась? Не знаю, більше всього, що так. Не туди. Думали, сюди проскочить, але що ж ти поробиш, якщо нема прольоту? Да, наїздився. Що це тут таке, я не поняв. Це взагалі не круто, алло. Давайте розсасуємося. Не хочу я по такому їздити. Дайте мені поїздити нормально. Взяв на мотоциклі перший раз за дев'ять років виїхати, а тут таке. Ого, нам направо потрібно. Бляха-муха, нам потрібно пропихнутися направо. Срочним чином.
Спасибо, братишечка. Так, ми вже на місці. Ми вже приїхали. А тут станемо, я думаю. Думаю, нікому тут заважати не будемо. Передачка треба, передачка. Я сказав, треба, алло. Приїде тут машина. Йдемо віддавати це супер шикарне замовлення за п'ятдесят гривень. Я думаю, на годину пік встигнемо. Коротше, я інвалід, переплутав дім, мені потрібно в той. А я приїхав не сюди. Але мітка тут стояла, тому я так і вирішив, що потрібно сюди. Коротше, давай. Тепер ми на місці, отам поставили того дерчика. Неправильно, звичайно. Але що ж поробиш, давай йдемо видавати. Опа. дев'ятнадцять чаю, бомбочка. Так, віддали вже наше замовлення. Зараз відлучаємось. Так, получаємо за нього п'ятдесят шість гривень. І того в нас вже більше, ніж вісімсот. Зараз до години пік відлучаємось і на годину пік якраз встигаємо. Я думаю, давай, до зустрічі. Так, ну що, після такого переривчику в годинку, на годинку у нас майже вісім годин, їдемо, попрацюємо ще, я думаю, годинку-дві і будемо вже закінчувати. Побачимо, що ми там заробили, не заробили. Дякую. За сімдесят гривень прийшло нам тут на тридцять вісім Б. Ну таке непогано. Але в час пік, я думаю, можна було і більше. Ну що ж пробуй. І таке можна, в принципі, возити. Ми ж люди, які, правильно, на лосю. Да-да, дяденька. Давай, поїхали. Під'їзд не вказав. Бомба. Не люблю таке. Блін, в чому питання написати під'їзд? Це ж не то, що там, я не знаю, так важко. Дві секунди. А кур'єру це зекономить години в пошуках потрібного під'їзду. До речі, а ну вгадайте, на чому буде наступне відео? Ну так, напишіть, оце ти зараз дивишся? Ну так напиши реально, на чому я буду в наступному відео доставляти їжу, чи що там, чи може контент буду доставляти, чи щось там може ще. Реально, подумай, напиши. Навіть даю підсказку, це буде мотоцикл. Буде мотоцикл. Давай, братішка. Нема за що. Так було класно, коли було тепло. Одів свій футболочку, шортики, все, поїхав. В чому ще питання? А тут а тепер одіваєш сто кофтин. Так а це тільки ось. А зимою що? Ой-ой-ой, біда. До речі, якщо ти кур'єр, напиши, яку ти максимальну суму закривав за день. Тільки реально, а не те, що ти там придумаєш. Так, по-моєму, наший. На місці. На місці ми. Коротше, в мене в голові знову якийсь бардак. Не знаю, що за мною. Переплутав опять дім. Це я зайшов в тридцять вісім А. Нам потрібно Б. Бомба. Супер. Угу.
Алло.
Да, добрий вечір, це кур'єр. У вас під'їзд не працює.
Добрий вечір. А, да, дві хвилинки, я зараз спускаюсь.
Добре, чекаю. Що ж поробиш? Чекаємо. Добрий вечір. Гарного вечора вам. Дякую. Так, віддали вже наше замовлення. Получили за нього сімдесят гривень. У нас з чаєм уже дев'ятсот гривень, без чаю вісімсот п'ятдесят. Ну давай так попробуємо. Давай, давай. Що, братішка сказав дякую. Що тобі ще треба? Заховалися туди в угол. Успокойся, що воно там дереться, чуєш? Десь в середньому виходить у нас двісті година. А ти спробуй найди зараз, де двісті година. Я пам'ятаю, працював колись за шістдесят гривень годину, п'ятдесят. Та ти що? А там ж робота була, ну, оце як він, підсобник, це, і розноробочий, коротше. О, і ти там працюєш собі за п'ятсот-шістсот гривень в день, бувало таке взагалі, що чотириста. Пам'ятаю, взагалі, якось роки три-чотири назад знайшли роботку там з другом, десь на Видубичах. Там якийсь новий Ж К строївся, і там було оголошення, типу, чотириста гривень, щось різноробоче. І ми ж за чотириста гривень Коротше, десь з дев'яти до чотирьох тягали, коротше, перила на десь поверх двадцятий, напевно. Та ти що, це взагалі треш було. Та де ми тільки не працювали. І там, і там, і на стройках, на республіки, знаєте? Торговий центр, да? Т Ц. Ну там ми вже працювали за гривень сімсот-вісімсот, це було роки два назад, напевно. Там, в принципі, більш-менше ще було. Але як ми оце працювали по чотириста-п'ятсот гривень день, та ви що? В мінус п'ять копали траншеї, оце було за п'ятсот гривень. В мінус п'ять, коли ти хочеш копнуть, а його треба було розчекрижувати, щоб воно хоч якось копнуло. Не передам словами, як це було гидко. О, після години очікування прийшло нам суперське замовлення. шістдесят чотири гривні на Ковальський провулок. Це, напевно, якийсь гуртожиток чи що це? Холодно вже так. Коли ти сидиш, то взагалі холодно. Так, коли ти хоч їдеш, передвигаєшся, то трішки тепліше. Так взагалі дубу можна дати. Це буде наше останнє замовлення. І все. Не буде у нас уже цього лося. Так, ми вже заїхали в якісь каші. Да, добрий вечір, це кур'єр. Я вже на місці.
Так, так, зараз спускаємось.
Добре, чекаю. Добрий вечір. На яке ім'я у вас?
Ще раз?
На яке ім'я у вас?
Анастасія.
На вас без здачі буде. Дякую. Тримайте, гарного вечора. Бомба. Дві палички показує, що у нас тут схавало. Небагато сьогодні наїздили. Так, за замовлення. шістдесят чотири гривні за замовлення. Добрий вечір. Перша колоночка п'ять євро до повного.
Каву аромату поп'єте або вітамінний чай?
Ні, нічого не потрібно. Так, заправились ми на скільки? два сімдесят дев'ять літра на сто шістдесят гривень. Так, що ж ми тут заробили? А ну, дев'ятсот тринадцять гривень, плюс п'ятдесят гривень чаю, ну, майже тисяча. Накатали ми о скільки кілометрів. Ну, таке, не дуже, знаєте. Опа. А це хто там? Антон, це ти?
А, а, привіт!
А що ж ти тут робиш?
А я стою мусорку нюхаю, блядь, дивлюся.
Реально мусорку нюхав?
Да.
Привітик.
Серйозно все.
Ого, це ти босяк, конечно. А де ж ти опять такого велосипеда взяв?
Ото ж того самого.
В того самого, да? Я понял.
Я дивлюсь, прикупив, а що?
Ну та, то я ж кожен день собі купляю. І що, як день тебе пройшов сьогодні?
А як, там тут, сам тут і чотири тисячі закрив.
А чотири тисячі закрив? Ого, ну ти босяк. Я понял. Ну давай тоді, я поїхав.
Давай, брат, їжджай отсюда. Чи мені їхати?
Тобі їдь.
Ладно, ладно.
Давай, Антон, бо ти щось бачу в себе повірив останнім часом. Давай, давай. Поїхав, Супермен. Ну все тоді. Всім пока. Став лайк, підписуйся на канал. До зустрічі.